Мої вітання, пані та панове. З вами, як завжди, просто Glandin ті ві, і це вже третя серія моєї рубрики Fun craft. Сьогодні у нас буде сковородочка. Ось такий крафтик. Як ви бачите, літаюча сковородочка на ховерах з яєчком. Яєчко у нас жарене, не варене, не тушене і не розморожене. А жарене на пательні, все як положено. Така пісенька є про пірожене. Так, розкажемо детальніше, що тут у нас. Так, як ви бачите, в нас перші кубики броньовані, тому він дуже важкий, прийшлося його трошечки підтримувати гелієм, який я розпихав по всій сковородці, зі всіх боків, ну тута, і заховавши тут пару. Зараз покажу вам. Ось, ще тут один і десь тут захований. Пілотик сидить у нас на ручці, дивиться, чи жарене яйце. Як ви бачите, я начіпляв дуже багато ховерів, щоб мені було краще літати і можна було підняти всю цю масу. Так, що вам ще розказати? Вчепив я для початку пару хілок дев'ятого тіру. Ну, ось бачите, ще одні гелій. Вчепив я хілочки, тому що вперед поки що лізти не хочу, хочу призвичаїтись до управління. Чесно кажучи, управляється вона дуже ідеально, не перевертається, центр ваги знизу, тому вона тримається як потрібно і добре. Пробував перевернутися на ній, не виходить. Вилазить на горки. Ну, в принципі, управління в неї ідеальне. Ну що ж, попробуємо, яка у нас в бою. Це вже, як ви замітили, третя серія нашого Fun craft. Перша була про унітаз, друга ванна. Це вже ми перейшли на кухню. На даний момент це сковородка. Хто не бачив, подивіться попереднє відео. Ну що ж, як бачите, сервера якісь поганенько працюють, незрозуміло чому. Тому продовжу відео, коли зайдемо в бій.
Нарешті ми зайшли в бій. Пройшло приблизно десять хвилин. Ось така у нас сковородочка в бою. Як ви бачите, вона доволі таки непогано рухається, не перевертається, зараз вам покажу. Бачите, тримає свою рівновагу добре, важко її перевернути. Тому такі справи. Зараз подивимося, що буде далі. На хілпушках я її вже пробував, вона нормально їздить і літає. Наступним, думаю, поставити щось інакше, а то сидіти за углом не цікаво. Хочеться піти в передову, постріляти, популяти. Ось засвітився, якась там засранка сидить. Ну, судячи з того, що сюди пішли одні хілери, нам тут криша. Бачите, з якої гірки злетів і все одно вижив. Так, потрібно тікати, потрібно тікати. Ззаду нас наздоганяють СНГшечки. Якщо ми будемо... О, ось бачите, вчасно я втік. Відхилюється швидко, тому що перші куби. І такі справи. Щось він застряг тут, я не зрозуміло чому. Зараз нас будуть розбирати. Піду відхиляю трошки. О. Ну що. От так ми і зілялися. Повернемось в ангар. Поставимо якісь пушечки, а то не тащать, не тащать. Ну, в принципі, якщо збудувати сосиску на хілерах, то вона для фарма годиться. Непоганенька. Ось мій попередній бій. На цій сковородці. Був на хілера, хіробону шість тисяч. Так що хілери для фарма тащать. Так, поставимо три плазмочки. Так, не знаю, де їх ставити. Ось так, тут поставлю одну, тут одну. Так, потрібно, щоб була симетрія.
О, красота. Ну що ж, тоді будемо ставити ось так. Ц П У не хватає, бо я ще трошки рачок. Ще ракую, грошей мало, Ц П У мало, бій. Подивимося, як наша сковородка на плазмі, буде тащить чи ні. О, бачите, що й треба було казати, зразу кинули. Що, загрузки я вам показувати не буду, повернуся в бій. Ну ось ми і в бою. Йдем тащить. Ще буду роздавати по яйцях всім. Як ви бачите, доволі такий незвичайний крафт. Яйця тащить. Полетимо вверх. Щось мені підказує, що в мене тут зараз з одного пострілу люба плазма зніме, вон поліз вже. Мабуть, літучий якийсь павучок. Так, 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 що. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, нічого собі, ви погляньте, що робиться. А хілерів нема. Ну, все. Зілявся. Получив фашист гранату. Мало того, що підбитий, та ще й кривий. Ну що ж, криша нам. Криворукий, кривоногий, підбитий. Піду зілюся в долину. Кусок яйця дризли. Добре, що хоч пушка ще є, можна трошки повідбиватися. Ай-яй-яй-яй! Майже попав. Так, зрозуміло. Значить, в другому бою поставлю СМГшечки. Ну от. Як завжди, як рак зілявся. Ну, це нічого страшного. Ще СМГшечки будуть тащить. Тут я нічого не заробив, тому що я рак. Зілявся в перші декілька хвилин, ну нічого. О, ну ось я заробив. Красота. За ці гроші можна десяточку збудувати. Так, сюди.
А, зрозуміло. Це мені каже, що я можу тільки використовувати одну пушечку. А я хочу дві. Так, ця не влізе. Да. Ну що. Бій. Може, хоч СМГшки в мене затащить. Два бої підряд зілявся. Як рак. Ех, да. Пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я наступне збудував. Давайте свої ідеї. А то в мене ідеї поки що закінчились. Не знаю, що вам і будувати. Не буде ідей, прийдеться просто викладати бої, як я граю. Може, своїх якихось гавриків зі мною зіграти, щоб було цікавіше, а то самому якось не цікаво. Ще моя сковородочка затащить. Подивимось, ця сама карта. Але не ця сама сторона. Ну от квадратик. Так, куди тут краще нам їхати? Сама краща тактика — це пертися сюди. Ну, на мою думку. Є один хілер. Значить, нам потрібно їхати до хілера. Треба триматись біля хілера. Або куди їде сюди. Управління хороше в неї. Пілотик такий сидить. Дивиться за готовністю яєчок. Так, ось так станемо. І будемо того красавчика. Ого, ой-ой-ой-ой-ой. А це що таке? А, зілявся. Ну що ж сказати, ракоподібний. Да, навіть не знаю, чесно кажучи, що далі будувати, як я вже і казав. Мабуть, на цьому вже будемо закінчувати. Все я вам показав, що міг. Яйця тащить, сковородка тащить, бою жариться. В принципі, можете будувати. Craft хороший. З нормальних кубів постройте його. І все буде добре. Так як перші куби, то вони хрупкі. Майже нічого не тримає. Пілот відкритий. Одне попадання навіть тої самої СМГшечки в цю частину craft. І нам криша. В нашому домі зіграє музику, яку ми не відчуємо. Чи не почуємо, але вже нема різниці, тоді нам буде. Ну що ж, ось такий craft.
Сковородка з яєчком. Щоб жарити і годувати пілота. Пілот у нас ненаситний, такий він знизу. Такі справи. Пишіть в коментарях свої ідеї, що далі будувати. Буду будувати, показувати, якщо буде можливість. І буде з чого. Так що підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в нашу групу ВКонтакті, добавляйтесь туди, пишіть коментарі. На все добре, до побачення.